Вулиць здійснено два ДТП. Наші діти ходять через даний перехід щодня по декілька разів. Поряд дві школи номер 9 та номер 18. Надіємось на позитивну реакцію.
Пропозиції.
Ми небагато.
Ми ще туди не прийшли.
Степана Б... Ні, ну я різниця. Тобто питання йде, або ми всі голосуємо за влаштування світлофорних об'єктів, але з дотриманням вимог, або всі голосуємо проти. Скажімо так, е, по Дворецькій Приходько, Приходько, Крушельницько, Приходько, Осіпова, там не є пішохідний перехід е, ДТП, там є е, зіткнення транспортних засобів.
Новий себе бачить реакцію. Стоїть світлофорний об'єкт, який три роки не включається в рух.
Тому ми тут не можемо сказати, що воно
Часом включається, якось я їхав включився.
Е, Якщо говорити за світлофори по Приходька Осіпової Крушельницької, по-перше, на Осіпова Крушельницької е, є обмежувач швидкості і відповідні дорожні знаки.
необхідно чи ні.
На Осіпова і Приходька в нас є схема, але в зв'язку з тим, що ось осінь, зима наступила, ми не встигли зробити. Буде позитивна погода весною, буде зроблено. То я не бачу там необхідності ставити світлофори. Навіть коли ми самі їдемо за кермом машин по Приходька, ну я не знаю, мабуть, щось раз потрібно, що машина якась поперек хоче переїхати дорогу. Для кого будемо ставити світлофори там?
Так, давайте так, по порядку. Степан мешканець.
Можна я? Я це звернення писав батьків. Там потрібний світофор, я розумію, що є правила. Де в нас є світофор встановлений на Бендери? Перший, біля Брукліна. Далі де? У нас є круг. Тобто жодного обмеження не е, мається на увазі, як правильно, лежачі поліцейські кажуть в народі, да? І світофора нема. Тобто є тільки біля Брукліна, наступний біля Істамбула. Я думаю, що цей світофор ніяких е, пробок не буде створено. Більше пробка у нас іде вже від Істамбула. Тут пробок, в принципі, на Бендери знизу немає ніяких. Тобто е, це тільки дві ДТП. Мене от цікавить, хтось вивчав питання, скільки було ДТП за останні 5 років?
Да, там є, там дуже, е, там було місце концентрації дорожніх пригод.
Скільки? Скільки?
Ну я не можу зараз
Тобто ми не знаємо скільки. Я е, останніх 5 років десь більше 12 ДТП. Мало це чи багато, я не знаю.
з потерпілими, де травмовані люди.
Да.
Ну, щоб ви,
Ну, дуже
Тобто, ну,
е,
головою це можна.
це
шановний пане, щоб ви знали, що ми бачимо ситуацію по ДАІ, ДАІ інформує.
не обговорили це, вірніше ви, і ви зразу кажете відхилити, і вже починається голосування. Взагалі, побувши сьогодні тут у вас перший раз, я бачу, що дуже багато питань, на мою думку, суб'єктивно, можливо, чи об'єктивно. Я думаю, що на громадськість я це винесу. І не всі питання розглядаються повністю. Деякі питання, які є непрофільні, вони просто е, не пере... ви просто відхиляєте все, хоча, хоча є можливість перенаправити звернення. Завжди. Правда?
Ви, якщо слідкували, то ви бачили, скільки питань знято на довивчення?
Бачили, так?
Я говорю, що не всі.
Для додаткового.
Я надію, що я буду приходити і вивчати більш детально питань.
Так. Нема заперечень, абсолютно нема заперечень.
І я просто не у всіх питаннях, які ви сьогодні розглядали фахівець, і я не був підготовлений, і я підготуюсь.
Отут.
Ну, я говорю, це по- ну, моя суб'єктивна, можливо, думка чи не суб'єктивна. І я б хотів, що не відмовити по даному перехрестю, а взяти чи на довивчення.
На вивчення. Щоб я просто ще.
Тому що, якщо потрібно підписів, скажи скільки, 500, ну я не знаю, мені особисто.
е, Ні, ну не, не в підписах е, заключається.
Гроші треба.
Дивіться, ситуація йде в тому, так є так само є узгоджений проект Соломії Крушельницької Степана Бандери влаштування світлофорного об'єкту.
Гроші.
Тобто вже є е, проект на це влаштування. Чи він буде, чи не буде, чи е, це так само є питання. Тому будь-який, як то, що я спочатку сказав, будь-який об'єкт треба вивчати. І причини, так само вивчати причини цих дорожньо-транспортних пригод. Не можна сказати.
Андрій Анатолійович, досить.
І я ще хочу просто спитати, от, наприклад, не обов'язково це ж може бути.
Сказати стосовно його вивчення. У нас є дуже багато питань. Причини те, що е, зелені насадження, тобто дерева, які е, обмежують видимість того пішохода, який знаходиться в тротуарі. Це треба вивчати. Це так само є проблема тих зелених насаджень на ось, е, Осіпова Приходька і Крушельницької Приходька. Тобто треба брати цей об'єкт, е, то що ми розглядаємо, і вивчати відповідно, але з залученням, е, скажімо, проєктних організацій, які відповідно до цього стандарту повинні сказати, да, відповідно до цього в нас інтенсивність руху по вулиці е, Степана Бандери становиться така, по пішоходів становить така кількість, це просто вивчати. І відповідно до цього підпадають під умови і влаштувати. У нас світлофорний об'єкт розташований в такому
Андрій Анатолійович, давайте так, бо, бо заговоримо.
Там біда в іншому, там не бачать пішохода.
Так. Е, Що?
Правила дорожнього руху, але це буде чи пішохідний перехід і його вдосконалення, чи влаштування піш...
Чули члени комісії?
чи влаштування е, світлофорного об'єкту, бо в нас стане питання і по
Інші пропозиції є?
Але його підійти не так просто, щоб.
Повернутись на наступної.
е,
Так, добро.
Але просто щоб ви.
Проживають на- в районі вулиці Пухова. Тиждень безпеки дорожнього руху, головною темою якої є цьогоріч безпека дітей на дорозі. Проходить е, багато дітей до навчальних закладів. ЗОШ номер 24,
У нас є місця значно більшого інтенсивного руху, значно більшого. Порівняно з вулицею Пухова-Виговського.
Ну, якщо згадати, дозвольте, якщо згадати, зал розробляє проєкт, а місто робить монтажні роботи.
Так, але ми маємо підійти під.
Ми просили встановити саме е, першого типу лежачі поліцейські згідно е, державного стандарту України, це зменшення швидкості до 30 на тому переході. Якщо відмовили, то так само, будь ласка, повідомляйте причину відмови, і якщо зараз буде по е, світлофорах, будь ласка, вказуйте причини, чому ви відмовляєте.
Зрозуміло. Так, е, по, е, по.
Дякую.